Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Вийшла, така начебто погода була, поки на лівий берег приїхала, і у нас пішов сніг. Я зараз іду в Jysk, хочу там дещо подивитися, то будемо з вами це робити разом. А, як пташки співають. Ялинка. М? Сьогодні передавали, начебто буде тепло, сонечко, а воно сніг. Бачите, як буває? Ото не потрібно всім вірити, хто що каже, треба розраховувати на себе і все. А я шапку не наділа. Парасольку <laughs> не взяла, перечепилася по дорозі. Оце, оце так такий день. А що? Зняла капюшон на голові, ховайся хто може. До речі, треба буде подзвонити, записатися вже на стрижку. Прийду з Jysk, то передзвоню. Ходимо, подивимось. Так, що тут є? О, на дачний сезон вже готується. А що мене цікавить? Мене цікавить букет. Можливо, знижка на нього є. Я вже... О, а я що, сама в магазині? п'ятсот гривень, дівчата, букет. Це ось такий, бачите, він невеличкий. п'ятсот гривень. Це не те, що вони так всі вкупі стоять. Якщо всі купити, то тому... Але чудовий. Ні, буде літо, будуть квіти і будуть живі квіти. Тому що все не накупишся, все те, що подобається. Ну, от, тому дивимось, що є. Я завжди на, так, на такий дивлюсь, а він не дешевше. Як був чотириста гривень, так і є. Завжди дивлюсь, але ну, що ти зробиш, нехай стоїть там. шістсот гривень ваза така. шістдесят п'ять гривень, отакі невеличкі вази. А такі приємні на дотик. <laughs> Такі, знаєте, от справжнє скло. Мені так здається, що це справжнє скло.
Низька ціна ваза сто гривень коштує. О, гарна, так? сто гривень ваза така. О, такі квіти по сто двадцять п'ять. М, а, це я вже бачила. Так, такий я не, таку штучну квітку я ще не бачила. От. Йдемо дивитися далі. Так, хода назад, як то кажуть. Рушники зараз п'ятдесят на сто, по сто п'ятдесят гривень, а коштували двісті сімдесят дев'ять. Такі в мене є, і якість така, мені подобається якість, добре вбирають вологу, і рушники були сто сімдесят дев'ять, сто тридцять п'ять, зараз п'ятдесят на дев'яносто. Теж, будь ласка. Йдемо далі. От я не знаю, мені в Jysk завжди подобаються штучні квіти. От подобаються і все. Простирадло по п'ятсот п'ятдесят гривень розмір. Ось я вам показую. Це як резинка. На резин. Так, мабуть, так. Є різні. шістсот п'ятдесят розмір. Тут якось так падає, не дуже видно, як тінь. Так, що тут ще такого цікавого є? Я знаю, що я хочу, я потім прийду і подивлюся, але...
Увага! Повітряна тривога.
А,
Магазин не працює під час повітряної тривоги з міркувань безпеки.
так,
Просимо всіх покупців перейти до найближчого укриття.
це не... Це доля, я так розумію.
Бережіть себе та своїх близьких.
Ще я подивлюсь, за чим я приїхала швиденько, а то вже темно, все повиключали.
По завершенні тривоги ми з нетерпінням чекатимемо на вас. Дякуємо.
Все, невдалий сьогодні у нас огляд в Jysk, тому там вже темно, я нічого не подивлюся, тому виходжу. А фігня, малята, любі хлопчики і дівчата. Це якийсь квест, розумієте? Це квест для того, щоб сходити до магазину, щось подивитися. Я запитала те, що я хотіла, а мені кажуть, що магазин зачиняється. Виходьте. Якщо немає товару для того, щоб сплачувати, тоді виходьте. Це треба було мені їхати на лівий берег. А може вона швидко закінчиться, то подивимось. Таке життя в Україні сьогодні. Посміхаємось і машемо.
От розумієте, і не хочеш ти показувати такі моменти. Я коли їхала, почалась повітряна тривога. Я поки приїхала, вона закінчилася. І я про це нічого не казала і не планувала показувати, розумієте? Просто приїхала в Jysk, крапка. Я тільки зайшла, тільки почала. І тут таке. Ну, як не показувати реальне життя? Ну, от як його не показувати? Ні, я буду стояти на зуп... Зараз піду на зупинку, я тут стала, просто стою, я думаю. Якщо буде відбій, я знов повернусь у Jysk. Ну, я ж то приїхала. А якщо це як на години три, то хто його знає, на скільки за часом це буде. <laughs> Добре. Все. Буду їхати додому. Не буду я там нічого такого ой, чекати. Що поробиш? Нічого, наступного разу обов'язково в Jysk приїду ще. Можливо, завтра або післязавтра. То ми подивимось. Ще й погода така. Хотіла на річку сходити, але не хочу. Там ще мої знайомі хотіли поїхати в Jysk, то може ми з ними разом поїдемо якось машиною, тому що транспортом так приїхати, виходьте і до побачення. Ну так зараз воно є у нас. Що? Так воно є. Реально показую, реально. Без прикрас. Ну, що ти поробиш? Людей зараз небагато, не час пік, як то кажуть. І це так їдеш, дивишся віконечко, спостерігаєш, яка у нас чудова природа. А я люблю бути біля водички, але сьогодні думаю, та ні, не хочу. Така погода. Можна було б, але, але не сьогодні. Поїдемо ще з вами на річку, ще погуляємо, коли буде сонечко. А знаєте, що хочу сказати? Як пригадала, то треба казати. От дівчата з мого міста, хто дивиться мій канал і кажуть, коли так ходили по місту, не помічали, яке в нас гарне місто. А коли дивишся на відео, якось по-іншому сприймаєш.
М, так воно і є. Коли там по справах бігаєш тудим-сюдим, то не помічаєш. А коли вже прийшов додому, вже все, то звертаєш на це увагу. Поки їхала в автобусі, повітряна тривога вже закінчилася. Ну що ти будеш повертатися? Ну ні, звісно. Ой, це якийсь квест, чесне слово. О, який сніг іде. Треба капюшон надіти. <laughs> Почала готувати вечерю. Приготувала крабовий салат. Ну, він так називається крабовий, з того, що було. У мене були крабові палички, яйця, огірка не було, то я з цієї капусти от стільки відрізала і дрібно порізала. Зелень, а зелень у мене цибулька заморожена. Це я пригадую, що там було. Кукурудза, яйця, крабові палички, капуста. А, і шматочок такий сиру моцарелла, як я називаю, коли один їсть, інший дивиться, ну такий невеличкий, я дрібно порізала. Майонез. Такий салатик буде. Зараз поставлю це в холодильник. Далі замочила гречка, вона стоїть вже десь півгодини. Тут буду робити котлети. Фарш у мене чотириста грамів приблизно, або чотириста п'ятдесят. Втерла картоплю на ось такі тертушки, середня вважається. Спеції, які подобаються, і манка. Які спеції? Цибуля сушена, перчик, зручно, часник, а це в мене манка. Трішки додала ще такого мускатний горіх, забула, як він називається, і паприка. Зараз змішаю та буду смажити котлети. Готую вечерю і дивлюся фільм «Перші дні». Це Дані... наш актор Довженка грає Данілка. Перші дні. Ви розумієте, про що перші дні? І так задивилася фільм, що почала котлети робити. І якась більша, якась менша, Бог знає, як поклала. А, ну нічого, так. Трішки задивилася.
Класний фільм. Там е, чотири серії, чотири різні історії про один і той же час. Таня, дивись на сковорідку, а Таня ж підглядає кіно. Хоча камеру телефон сюди тримає, бо буде тобі вечеря. Так, що у нас тут? О, гречка закипає. Прикрутила. І дивлюсь, дівчата, перші дні. Якщо хтось не дивився цей фільм, то, будь ласка,
Хто в тебе з рідних в Києві?
раджу подивитися.
Мама. Їдь до мами. Ви хочете до моєї мами? Я залишаюсь. Льоші я все поясню.
Перші дні Данілко каже, я залишаюсь в Києві.
Кожен день. Для чого?
Так от, ось так Таня готує вечерю. І, чесно кажучи, першу серію дивилась. Ой, я не готова була ще такі фільми дивитися, спогади, воно ще... Але що ти зробиш? Очі на правду не закриєш. Деякі емоції забуті. Забуті емоції, коли ти ще м- сподівався, що декілька днів і це все закінчиться, і ти не міг повірити, що це буде, а вже,
Стільки питань, Гордон, зупинись.
а вже два роки. Майже два роки.
Я зараз
Так, це божевілля.
таку ти мені подарував.
Ну, нічого, так. Це як перші дні у Данілка. Ну, Вірка Сердючка, ви розумієте.
А це тут звідки?
Перший раз, коли Данілка спускався в бомбосховище, це він зі своїм консьєржем і каже: о, у нас є бомбосховище. А той каже, так, готувалися, коли думали, що Америка нападе, але летить з іншого боку. Так і є. Наші актори найкращі, наші емоції перші, наші очікування, наші сподівання. Але до цього часу, що залишається? Віра. Обов'язково.
Мої дорогенькі, я буду продовжувати готувати вечерю. Що я готую, я вам показала. І хочу продовжити дивитися цей фільм. Це вже четверта заключна серія. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео.
Ну, я ж не військовий експерт.